Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви просили подивитися інформацію про іскандери, які Росія розгорнула вздовж кордону. Наскільки я розумію, це приблизно десь коло 50, 46, здається, є така інформація. Ось, саме цим комплексом «Іскандер» вони 8 вересня наносили, завдавали удари. Це, здається, для крилатих чи для балістичних. От я в цьому не розбираюсь, але це і не важливо. І так, давайте подивимося, тому що я знайшла таку інформацію: мінімальна дальність ураження 50 кілометрів. Її, до речі, важко збивати. Це я теж знайшла, тому що, ну, я ж хочу знати, що це таке. Ось, чула іскандери, але, ну як. І так, її важко збивати, вона під кінець починає, ну, віляти, чи як воно там називається. І так, дивимося, що сталося. Ви знаєте, це впертість наших військових йти до перемоги будь-яким шляхом. Ось це і побудило, тобто незламність наших героїв побудило Росію до більш атак, до прийняття мір, розумієте, ще більших мір. Я не знайшла, чи це є ядерна, чи ні, там не хочу зараз дурниці говорити, але просто це, знаєте, ну, незламність наших героїв, нашого народу побудило їх до таких рішень. Їм треба щось, ви знаєте, тут іде, зараз я розберуся, що за домовленості. Ви знаєте, недомовленості. Їм потрібно щось своїм виборцям показати. От ми то-то і то-то робимо. Це, знаєте, отут іде не для нас, а саме інформація ось цих карт іде саме для Росії. Тобто Росія, влада для своїх населення, ось, хоче якусь інформацію, їм треба інформацію. От бачите, ми щось робимо. От, якось так. Якось так. Зараз подивимося, що ще карти покажуть.
І це мені трошечки ще отвлікаловку для нас якусь показує. Зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся. А ви знаєте, якось трошечки в мене йде інформація розділити якось фронт. Розділити фронт. Дивіться, я пам'ятаю, що ми робили розклад. Наші не можуть цю сторону, якщо по карті дивитися вниз до Азовського моря, тому що постійно звідти йдуть. Я забула якось Куп'янівський напрямок чи як, відвлікаловка. Коротше, це відвлікаловка, щоб просто розділити ще фронт. Ось це я ще бачу. Тобто, щоб наші військові перейшли на інший, концентрація, розумієте? Ось, тим більше, що важко їх збивати. Давайте тепер подивимося на наступний тиждень. Давайте на тиждень, ось цей, що від моменту розкладу приблизно на 7 днів. Що чекати від цих ракет? Мама дорогая, я вам зараз скажу, Армагеддона чекати. На жаль, я це говорю, тому що відчай я бачу тут, дуже буде багато жертв, щось станеться. Таке вже було. Таке вже було. Це, в принципі, я не можу зараз порівняти. Це був як це в Краматорську, наприклад, або ще десь, розумієте, я не можу тут порівняти. Але 20-й аркан говорить про це, і жертв буде так само багато. Тобто це повторюється якась ситуація. Я прочитала в інтернеті інформацію, що цими іскандерами, от я вам зачитувала кусочок, що саме цим комплексом 8 вересня завдавалися удари. Ось, можливо, це буде прирівнювати до 8 вересня. Можливо, що це буде щось інше. Ось приблизно так я це бачу. Тут я бачу на наступні 7 днів повторення якоїсь ситуації із жертвами. Ось тут, до речі, ця карта так і говорить, навіть якщо ви чуєте, відчуваєте себе безпечно, ось ця карта говорить, будьте обережні, увага. Німецькою я завжди кажу «Ахтунг». І тут жертви і повтор. Ось так. І пам'ятаєте, от чомусь у мене іде, коли була виставка дронів.
Дронів? З Берлінською. От щось у мене отакий інсайт іде. Мої дорогенькі, краще я помилилася, помилюся, але ви себе убережете. Будьте обережні, оця карта попереджає вас. Це наступний тиждень будьте обережні. До речі, зроблю ще розклад на осінь, зима, бо я чула теж дуже якусь невтішну інформацію. Ось, тому зроблю ще передбачення стосовно прильотів, або ще, можливо, у вас будуть якісь свої особисті питання щодо осінь-зима, прильоти, як Росія буде діяти, чи ще щось. Пишіть свої запитання, і на наступний тиждень з понеділка зробимо розклади. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі. Слава нашим Збройним силам. Разом до перемоги. Все буде Україна!